Всім привіт! Сьогодні розберемося з математикою в Unity, а саме ми розглянемо інтерполяцію та різні способи її використання. Всі файли проекту ви знайдете в моєму телеграм-каналі, а підтримати канал можна за посиланням в описі. Погнали кодить! Інтерполяція – це спосіб знаходження проміжних значень величини за наявним дискретним набором відомих значень. Першою функцією для інтерполяції є Mathf.lerp, яка лінійно інтерполює значення. Так вона виглядає. Функція приймає три float параметри, такі як початкове значення, кінцеве значення і параметр t, який обмежується діапазоном від 0 до 1. Ця функція отримує проміжне значення між першим і другим параметром на основі t. При t менше або рівне 0 поверне початкове значення, при t рівне або більше 1 поверне кінцеве. Якщо t дорівнює 0,5, то поверне середнє значення між ними. Функція рахується за такою формулою. Також у метода lerp є подібний метод Mathf lerp unclamped. Ось так він виглядає, він приймає ті самі параметри, що й метод lerp. Але він відрізняється тим, що параметр t може виходити за межі 0,1. Для прикладу, ми будемо рухати один об'єкт до іншого. Оце наш об'єкт, який ми будемо рухати, і target, ціль, до якої ми будемо рухати по x. В апдейті ми генеруємо методом lerp наше число, яке буде знаходитись в межах від початкової позиції до кінцевої, і з параметром t. Далі ми створюємо нову змінну vector3, в неї призначаємо наше значення по x і призначаємо його об'єкту. І змінюємо наш параметр t. Подивимося, як це працює. У нас є об'єкт, який ми будемо рухати, ми його передали сюди в параметри, і лінія, до якої нам потрібно рухатись. І ми бачимо, наш танк прибув до потрібної позиції. Якщо ми використаємо метод lerp unclamped, то бачимо, що у нас t постійно збільшується, і наш об'єкт продовжує рух в тому ж напрямку, в якому він був заданий. При використанні Mathf.lerp наш об'єкт дістанеться до нашої цілі за 1 секунду. Якщо нам потрібно збільшити або зменшити цю швидкість, ми можемо домножити наш t на якийсь коефіцієнт. Друга функція інтерполяції в Unity – це Mathf LerpAngle. Працює так само, як і попередня, але забезпечує правильну інтерполяцію значень кутів. Функція повертає проміжне значення між початковим та кінцевим на основі t, а t знаходиться в тому ж самому проміжку від 0 до 1. При цьому метод приводить вхідні значення до проміжку від мінус 180 до 180. Тобто, якщо отримано значення початкове 300, а кінцеве 210, то функція приведе їх до мінус 60 і мінус 150 відповідно.
Для прикладу, плавно повернемо наш об'єкт на певний кут. У нас є об'єкт, який ми рухаємо, кут, на який ми будемо повертати, бульова змінна для того, щоб не зразу стартував наш метод. В старті ми кешуємо нашу позицію по Z, ми її передаємо в мінімальне значення. В максимальне значення ми передаємо кут, до якого нам потрібно повернути, і параметр t. Далі ми також створюємо змінну vector3 і призначаємо її нашому об'єкту. Далі змінюємо наш параметр t. Подивимося, як це працює. Ми сюди передали наш танк і кут поставили 90 градусів. Зараз він у нас в позиції 0 градусів. І бачимо, він у нас повернувся на 90 градусів. Якщо нам потрібно, щоб він повертався від нашого поточного кута, то в старті ми можемо до максимального кута додати мінімальний. І тепер, якщо в нас тут вже буде, наприклад, 80 градусів, то наш танк повернеться ще на 90. У нас значення помінялось і повернувся ще на 90. Ще одна функція інтерполяції у Unity – це Mathf SmoothStep. Ця функція працює так само, як Mathf lerp, але спочатку прискорюється, а наприкінці сповільнюється. Трохи змінимо наш приклад з lerp і додамо коефіцієнт, щоб трохи сповільнити рух для кращого відображення результату. У нас тут є об'єкт, який ми рухаємо, далі target, коефіцієнт, також бульова змінна, щоб запускати наш процес. В старті ми кешуємо наші значення по x, параметр t ділимо на наш коефіцієнт. Ну і перевіряємо, якщо наш коефіцієнт 0, то ми його ставимо в одиницю, тому що на 0 ділити не можна. Далі все те саме. Подивимося, як це працює. У нас передані наші точки, коефіцієнт. І бачимо, спочатку він трошки прискорився, а далі сповільнився. В класі Mathf є ще два методи, які є циклами. Якщо lerp може змінювати значення від початкового значення до кінцевого з певною швидкістю, то цикли можуть працювати в деякому діапазоні і постійно повторювати його. Одним із циклів є Mathf Repeat, який приймає два float значення. Перше — це значення, яке змінюється, а друге — це довжина.
Результат роботи цієї функції знаходиться між нулем та довжиною. Насправді ця функція повертає залишок від ділення змінного значення на довжину, тому при постійному збільшенні або зменшенні значення відбувається зацикленість. Застосовувати цю функцію можна для моделювання будь-якого процесу, в циклі якого немає значень, що повторюються, наприклад, обертання Землі довкола своєї осі. Але для прикладу ми будемо рухати об'єкт, як і в попередніх прикладах. За допомогою метода repeat ми отримуємо наше значення по x. Сюди ми передаємо параметр t, який у нас змінюється. Довжина буде це наша точка, до якої ми будемо рухатись по x. Далі ми призначаємо позицію нашому об'єкту. Запускаємо і бачимо, об'єкт рухається. І коли доходить до нашої кінцевої лінії, він переміщається на початок і знову рухається. Єдине, що він не може працювати з від'ємними числами. Якщо ми перемістимо наш об'єкт на від'ємне значення і запустимо, то він переміститься на 0 і буде далі працювати так, як працював до цього. Другий цикл – це Mathf PingPong. Він приймає такі ж самі значення, як і попередній. Ця функція, як і попередня, повертає значення в діапазоні від 0 до довжини і підходить для руху об'єктів по принципу маятника. В цьому прикладі ми будемо рухати цей самий об'єкт, але вперед-назад. Наш метод вираховує наше поточне значення по x, і ми його призначаємо. В принципі, все те саме. Просто замінили метод на пінг-понг. Запустимо. Також він не працює з від'ємними числами. Оп, і наш об'єкт поїхав назад. Ну і так буде рухатись вперед-назад. Можна також додати коефіцієнт для того, щоб регулювати швидкість. Також я зробив приклад для того, щоб змінювати поворот за допомогою цього метода. Тут у нас є об'єкт, який ми будемо повертати, кут, на який ми будемо повертати, коефіцієнт, ми перемножимо його з нашим параметром. Далі через кут Ейлера призначаємо його нашому об'єкту. Я сюди передав башню нашого танка. У нас кут буде 180 і коефіцієнт 200, щоб було досить швидко. Запускаємо і бачимо, у нас башня крутиться. У бібліотеці Mathf є також інверсна інтерполяція. Вона обчислює параметр функції lerp на основі двох інших параметрів та результату функції. Повертає значення в діапазоні від 0 до 1. Застосовувати можна для відображення, наприклад, життів у відсотках. Ми будемо виводити дані в наш текстове поле. У нас є мінімальне значення, максимальне, поточне значення, ну і бульова зміна для запуску.
Як саме воно працює? У нас є діапазон від мінімального до максимального і наше поточне значення. Якщо наше поточне значення більше, ніж максимальне, то нам поверне одиницю, якщо менше, ніж мінімальне, то поверне 0. А якщо наше поточне значення буде десь між цими значеннями, то нам поверне число від 0 до одиниці, відносно того, де знаходиться наше поточне значення. Переглянемо, як працює. Ось у нас стоїть мінімальне значення це 0, максимальне це 30, а поточне у нас 50. Бачимо, у нас зараз 100%, тому що наше значення більше 30. Якщо ми поставимо, наприклад, 25, то в нас зміниться значення до 0,8, тому що у нас перемножено на 100, щоб відображалося як відсотки. Якщо ми, наприклад, поставимо тут 10, то у нас вже це буде менше відсотків, тому що діапазон став менший. І коли ми змінюємо наше поточне значення, у нас змінюється число. Якщо у нас вже менше 10, то в нас показує, що це 0. У векторах також використовується інтерполяція. Це набагато спрощує роботу, щоб не працювати з кожним значенням позиції окремо, можна використовувати вектор lerp. Він також доступний і на вектор 2, і на вектор 3, і на вектор 4. Перша функція, яку ми розглянемо, це vector3.lerp. Сюди передаються ті ж самі значення, що й в попередніх випадках, початкова позиція, кінцева і параметр t. Але якщо в методи в бібліотеці Mathf приймали значення float і повертали float, то тут приймають значення вектора і повертають його ж. Тобто перші два параметри – це початкові і кінцеві координати, а також параметр t, на основі якого проходить інтерполяція. При t рівне 0 або менше поверне початкове значення, при t рівне одиниці або більше поверне кінцеве. При половині поверне середнє значення між початковим і кінцевим. Цей lerp також має розширену версію vector3 lerp unclamped, в якої параметр t може виходити за межі 0,1. В принципі, модифікуємо наш перший приклад для того, щоб у нас рухалось не тільки по одному іксові, а й по інших площинах. Так як в нас значення по Y і по Z 0, а змінюється значення відносно лінії, до якої ми рухаємось, і нашого танка, тільки значення по X, то наша функція відпрацьовує так само, як і попередня, якби ми міняли тільки один x. Інші значення нульові, вони не змінюються. Але якщо ми перемістимо наш танк, наприклад, вгору ще, то ми бачимо, що наш танк поїхав прямо по діагоналі. В даному випадку об'єкт змінює свої координати по кількох осях відразу.
Друга функція інтерполяції векторів у Unity – це vector3 slerp. Він приймає такі самі параметри, як і lerp, але працює трошки інакше. Його ще можна назвати сферична інтерполяція. На відміну від lerp, ця функція повертає значення не на прямій, а на дузі. Тут також є розширений метод vector3 slerp unclamp. Подивимося, як це працює. І бачимо, наш танк поїхав по дузі. Якщо ми, наприклад, порівняємо lerp і slerp, наші танки прийшли одночасно в нашу позицію, але один йшов прямо, а інший по дузі. Є кілька методів інтерполяції для кватерніонів. Вони такі ж, як і в векторах, але працюють із кватерніонами. Перший із них це quaternion.lerp. Він приймає два параметри: початкове значення обертання і кінцеве значення обертання, а також параметр t. В нього також є метод lerpUnclamped, в якому параметр t виходить за значення 0 одиниці. Ще один метод інтерполяції кватерніонів – це quaternion slerp. Він так само працює, як і в векторах, тобто повертає значення по дузі. І його розширений метод – метод slerp unclamped. Переглянемо скрипт. У нас тут є об'єкт, який ми будемо повертати, кут, на який ми будемо повертати. В старті ми генеруємо початкову позицію поворота, кінцеву позицію поворота. Ми її зразу призначаємо в поворот нашому об'єкту, який генерує наш quaternion.lerp. Переглянемо, як працює. І наш танчик повернувся. А щоб наш поворот не стопорився в кінці, обернемо значення часу, тобто параметр t, в функцію Mathf PingPong. Наш параметр і довжина в нас буде одиниця, тобто 1 секунда. Запустимо. І бачимо, наш танчик рухається. Можливо, для 2D це не дуже корисно, тому що нам рухати потрібно тільки по одній осі. Але для 3D це дуже зручно, якщо нам потрібно рухати в декількох осях одночасно. Ідеї для нових відео ви можете писати в коментарях, файли проекту ви зможете знайти в моєму Telegram-каналі, на який посилання в описі. Якщо сподобалось, став лайк і підписуйся, буде багато цікавого по Unity. Підтримай український YouTube та ЗСУ. Підтримати канал можна за посиланням в описі. На цьому все.